Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу в нас Роччя. Це Havoc Support, який зазвичай буде у вас стояти у другому слоті вашої команди і бафатиме вашого Havoc ДД, або ж ДД, який спричиняє damage звичайними атаками, тому що вона бафає частково Havoc damage, частково basic атаки. Що ж, давайте подивимося, що загалом вона вміє робити. Отже, звичайна атака складається з двох серій. Перша, ви просто робите 4 звичайних атаки, за рахунок цього формуєте форте на 2 третини, і загалом це все, що робить звичайні атаки. Heavy атаками можна зарядитися на 2 форте бару, потім вдарити ціль і заповнити форте бар повністю. Далі ви підстрибуєте і починаєте виконувати форте. Потрапити в mid-air стан можна лише двома способами. Це використавши нашу heavy атаку та скіл. Скіл, в свою чергу, ще групує супротивників, тобто він їх стягує чудово, і після цього активується наше форте. Незалежно від того, в нас є повний фортебар, якщо хоча б одна третина заповнена, ви будете стрибати, але на ту кількість разів, скільки ви набрали фортебар. Що ж, як це виглядає? Якщо ви виконуєте звичайні атаки, то приблизно на цьому етапі ви отримаєте 2 форте. Якщо ж затиснути заряджену атаку і стрибнути, в даному випадку ми не отримали третій фортебар, однак якщо б в нас була ціль перед нами, ми б отримали і третій фортебар, після цього підстрибнули і почали витрачати наше форте. Витрачається воно наступним чином. Ми підстрибуємо ось таким чином.
Mamma mia! Avanti! Figurati!
За рахунок використання цих трьох атак ми накопичуємо 45 нашого концерту, а це нам потрібно буде, звісно, для перемикання на іншого персонажа і бафу його. Щодо ультімейту, то це просто одна велика атака плюс баф. Тому кожну ротацію важливо використовувати ульту. В залежності від кількості крит шансу на рочі, ви отримаєте баф для усієї команди на 200 одиниць. Тут саме не відсотки, а одиниці, ну загалом це 20% для більшості персонажів. Тож, найголовніше мати 70% крит шансу на рочі. Тому, якщо у вас не виходить зібрати 70 крит шансу, краще взяти дві четвірки на крит шанс і втратити трішки демеджу на самій рочі, але при цьому бафати команду. Це буде кращим вибором, аніж забити на цей баф. Щодо аутро, як я й казав, вона бафує Havoc Damage та Basic Attack Damage. Отже, найкраще зараз можна її поставити до Камелії, яка Спричиняє Basic Attack Damage та Havoc Damage. Однак її список команд не обмежений лише Камелією. Про це поговоримо вже далі. Єдиним мінусом є те, що вони не збільшили тривалість цього бафу, а це було б дуже навіть бажано, тому що ротація Камелії в середньому 17-18 секунд, тому на повну ротацію персонажа 14 секунд бафу не вистачає. На мою думку, це найбільша прогалина цього персонажа, бо в нас є Санхуа, супер класний бафер звичайних атак, і якщо вона у вас S5, то скоріш за все Роччя вам взагалі нічого не дасть. Та про це порівняння ми теж поговоримо далі. Виправило б цю ситуацію, якби в Рочі в нас був баф на хоча б 18 секунд, а я взагалі думав, що буде на 20. Ну, що ми маємо, те маємо, з цим треба й працювати. Прокачувати інтро не те, щоб дуже потрібно, однак дуже круто, що після касту інтро ми одразу переходимо до четвертої basic атаки, яка формує одну третину нашого форте. Саме інтро теж формує одну третину форте, і одну третину форте формує використання скіла. Таким чином, ми повністю формуємо наше форте швидкою ротацією. Так, ротація не така швидка, як в Санхуа, однак 6,5 секунд – це теж досить швидко. Щодо дрібних пасивок, то в нас є атака, це прокачується в будь-якому випадку, просто damage для Рочі, і друга пасивка, вона замінює при перемиканні на іншого персонажа його utility кнопку, тобто там, де в нас глайдер, там, де в нас крюк, туди замінюється додатковий скіл. Його використання буде згруповувати супротивників, причому досить тривалий час. Тому, коли з'явиться контент, де важливо буде постійно згруповувати супротивників, в цьому контенті Роччя буде супер класним персонажем і, мабуть, найкращим у грі, ну, після генерала, звісно, тому що він все ж таки постійно своїми атаками групує супротивників. Однак генерала ви ж не можете поставити до якогось ДД, а от Роччу можна взяти, навіть якщо ви не бафатимете того ДД своїм аутро, ви все одно даватимете стягування, а це теж досить вагома здатність персонажів, і вона досить лімітована зараз, тому що з стягувачів в нас є лише Ян-Ян та монахиня, тому Роччя добрий додаток до цього ростеру персонажів. Щодо того, як її одягнути, то тут два варіанти. Перший – це новий сет, в мене вона одягнута саме в нього, тому що я хотів витиснути з неї максимум демеджу, тому що я їй крутив сігну і зробити з неї такого собі додаткового дамагера в пачку до камелії або до когось іще. Щодо мейнстатів, то, як бачите, в мене стоїть четвірка на крит демедж, але це тому, що в мене в кожному, абсолютно кожному шматку є крит шанс.
І в мене сігна, яка дає крит шанс. Таким чином, я збираю крит шансу 71%, тобто більше за 70, і в мене виходить, що баф в мене повний. Однак, якщо у вас немає сігни, то вам доведеться обов'язково взяти сюди четвірку на крит шанс, інакше ви просто не візьмете цей breakpoint у 70%. Щодо решти, то в нас тут обов'язково йде Havoc Damage, тому що атака значно слабша. Однак, як я й казав, якщо вам не вдається поки що зібрати крит шанс у достатню кількість, то можна додати сюди ось таке ще одне ехо, взяти 3 одинички на атаку та 2 ехо на crit rate. Таким чином, ви зберете потрібний вам крит шанс дуже легко. Якщо ж ви хочете отримати максимальний баф, то найкраще буде, звісно, одягнути усе той самий сет, який ми використовуємо на наших саппортах, щоб бафати атаку наступного персонажа. Таким чином, ви отримаєте трішки більше демеджу, трішки більше відновлення буде у вашої рочі, тому що це теж досить важливий момент. І плюс ви отримаєте баф від Херона, це 12% додаткового демеджу, це теж досить багато. Тому, якщо ви будете бачити з вашою Санхуа в цьому сеті більше демеджу, ніж з Роччею в іншому сеті, не дивуйтеся, це все через Херона, тому що його множник йде поверх усіх бафів, які були у персонажа. Щодо самої Рочі, то цей сет дає дещо важливе, заради чого я й хотів його використати. Це damage, який додається при використанні аутро скіла нашої Рочі. І 480% це досить багато, хоча цей аутро скіл, він не бафається всякими heavy атаками, однак від цього аутро все одно десь від 40 до 50 тисяч при моїй збірці з Сігною. Це, на мою думку, досить навіть вагома кількість демеджу додаткового від другорядного персонажа в команді. До того ж, наступний персонаж бафається на 15% хавок демеджу. Якщо там Камелія або інший хавок персонаж, то загалом ви не втрачаєте аж надто багато, одягаючи на Роччу саме цей сет. Щодо зброї, то ви, звісно, можете взяти будь-яку п'ятірку, окрім її сігни. Це другорядний персонаж, тому якщо ви втратите трішки демеджу на цьому персонажі, це не сильно вплине на загальне закриття контенту. Однак я хотів витиснути з персонажа максимум, тому я крутив сігну. Щодо решти варіантів, то можна взяти і оцей варіант просто заради демеджу, а можна взяти цей варіант заради додаткового концерту. Якщо у вас ця зброя R5, а також є перший sequence Рочі, то там є варіанти з дуже швидкою ротацією за цього персонажа. Я сам не став так заморочуватися, тому що в мене є сігна і втрачати цей damage не хочеться.
Однак, якщо у вас немає сігни і вам випадково випала S1, тоді можете спробувати варіант з цим кастетом. Щодо сіквенсів, то, як бачите, в мене S1, однак в шоукейсах там будуть шоукейси і S0. Однак після активації цього сіквенсу я не побачив якоїсь суттєвої різниці, тому що збивають мене з ніг дуже рідко, збивали до цього, ну це додалося трішки комфорту. Щодо цього додаткового концерту та додаткового імеджинейшену, то це важливо хіба що в double intro ротації в Камелію, тобто коли ми не використовуємо інтро на Рочі. В цьому випадку так, оці додаткові 100 енергії будуть дуже навіть корисними, і 10 концерту теж, звісно. Щодо решти сіквенсів, то другий сіквенс нам дає до 40% хавок демеджу для усієї команди, це досить сильний сіквенс. Наступний сіквенс збільшує damage Рочі, даючи їй крити та спрощуючи набір крит шансу на ній. Далі в нас просто мультиплікатор на стрибки. Наступний сіквенс бафає нам ще сильніше наші атаки. І останній сіквенс дає можливість стрибати майже нескінченну кількість разів, до того ж ще ігноруючи деф. Загалом, шостий сіквенс робить з персонажа повноцінного ДД, однак не впевнений, що ви будете крутити настільки багато сіквенсів на цього персонажа, хоча те, що кожного sub-ДД вони намагаються зробити ДД з останнім сіквенсом, досить приємно, що розробник до цього дійшов одразу, і ми маємо ось такі сіквенси. Щодо відновлення, то це залежить від команд, а тому ми переходимо спочатку до них. Отже, найкращою командою для Рочі це буде Камелія та Шоркіпер. В цій команді Рочі можна мати десь 115% відновлення, цього буде достатньо. Якщо ж ми замінимо Шоркіпера на Веріну, в цьому випадку Веріна генерує дуже мало енергії, тому що її ротація супер коротка.
Another field trip.
І за рахунок цього в Рочі буде недостатня кількість енергії. До того ж, я ще помітив, що Роччя генерує менше енергії, ніж Санхуа, і через це в Камелії може бути недостатня кількість енергії, тому на це теж зважайте. Однак ця ситуація виникала у мене тільки в команді з Веріною. В команді з Шоркіпером все чудово.
To the surviving land.
Я думаю, якщо поставити сюди Байжі, яка теж потребує досить довгу ротацію, з неї теж енергії вистачатиме обом персонажам.
Yotaka and I will ensure your safety.
Якщо ж ви тільки почали грати і вам дуже подобається Роччя, однак Камелії у вас немає, то звісно можна взяти сюди Ровера.
Shall we go sightseeing together? Will there be new discoveries?
І це теж дуже класна команда, тому що, по-перше, Роччя бафає havoc damage, тобто весь damage персонажа, а по-друге, досить велика частина демеджу on-field варіації Ровера – це звичайні атаки, тому все одно Роччя добряче бафитиме головного героя. Якщо ж ви полюбляєте грати за Данджін, то її теж чудово можна сюди брати.
Hopefully our patience will pay off this time.
До того ж, можна робити наступну ротацію.
Веріна, Роччя, Данджін, Роччя, Веріна. Таким чином, Данджін ще під кінець буде бафати Роччу, і та даватиме ще одну свою ротацію, навіть не набираючи концерту, це не важливо, бо для Веріни заходити через інтро не важливо, вона знову дає свою ротацію, перемикається на Роччу, Роччя свою ротацію, ну ви мене зрозуміли. Таким чином, в нас виходить досить класна комбінація персонажів, перемикання між ними, однак, звісно, треба навчитися грати за Данджін. Я, наприклад, не вмію, тому що просто немає досвіду. Брати до Роччі, наприклад, якусь Енкор, я не бачу сенсу, тому що все ж таки Санхуа існує в цій грі, а вона бафує більше для Енкор, ніж Роччя.
What kind of story will Encore hear today?
І тому через цей момент просто немає сенсу брати сюди Роччу. Остання команда, яка може вас зацікавити, це якщо ви візьмете Роччу в ролі головного ДД. І ви здивуєтеся, але така команда теж досить сильна. Так, звісно, вона поступається нормальній команді з нормальним ДД, однак навіть так за Роччу можна закрити контент. Не дуже швидко, однак я зміг закрити на 3 зірки. Мортефі в даному випадку бафує Роччу на багато heavy attack damage у, а в Роччі здебільшого і є heavy attack damage. Також і Шоркіпер нас бафує критами, і ми за рахунок того, що в Роччі досить коротка ротація, ми 100% встигаємо повернутися на Шоркіпера і дати її прокаст. Також є варіант перемикатися з Роччі на Мортефі, згодом знову з Мортефі на Роччу, однак таким можна займатися тільки якщо Шоркіпер у вас S1, тому що вона подовжує тривалість її ульти, а вам тривалості може не вистачити. Тепер щодо порівняння Санхуа та Роччі. І, відверто кажучи, Рочча не дала дуже багато на мій аккаунт, якщо казати саме про баф Камелії. Тому що тут ситуація та сама, що і з Шоркіпером. Якщо вам вистачає дві ротації, наприклад, щоб вбити боса з Веріною, і стільки ж у вас буде з Шоркіпером, тоді з Веріною ви вб'єте швидше, тому що її ротація швидше. Те саме з Санхуа та Роччею. Якщо за обох персонажів ви закриваєте контент за однакову кількість ротацій, тоді з Санхуа ви це зробите швидше. Якщо ж Рочча допомагає вам закрити швидше, тобто зробити одну ротацію замість двох, тоді в цьому випадку з Роччею ви побачите буст швидкості закриття контенту. Однак це через те, що зараз немає контенту, для якого буде необхідне згруповування супротивників від Роччі. Як тільки з'явиться подібний контент, то в цьому випадку Санхуа буде поступатися, тому що, як не крути, а стягування, яке дає Рочча, воно досить сильне.
Що ж, давайте перейдемо до шоукейсів, і ви побачите, чи подобається вам цей персонаж у бою.
Bask in the sunlight. Oh! Bloom from ashen shell. Keep trying. Clipping.
Mamma mia! Avanti! The world is our stage!
Reborn from ancient roots. Struggle harder. Entertain me. Grafting, suffer. Yeah. Let's have fun.
Aerial stunt. Tempest show! Mamma mia! Avanti! Figure I'll warm up the crowd with the
Fruit of life is in everything.
Ha! Up we go, Caro! Mamma mia! Time for some crowd work!
Engrave. Lotus pervade.
Yeah. Low astral modulation.
Huh?
Bloom from ashen shell.
Frozen blockade. A change of perception.
Sprout of budding. Don't run. Keep the dance going. Grafting, suffer. Huh? Let's have fun.
Oath from the heart. Diminish. I engraft you new.
Stay behind me, like frigid death. A change of perception.
Reborn from ancient roots. <laughs> Let's have fun.
Tornado maker.
Astral modulation. Sprout of budding seeds. Uh-uh.
Huh? Tempest show! Mamma mia! Avanti! Time for some crowd work! I'll warm up the crowd.
Bloom from ashen, struggle harder. Entertain me. Crimson blossom.
Aerial stunt. Up we go, Caro.
Huh? Yeah. Astral modulation.
Fury boils! Burn to ashes! Here, Inferno! As you wish.
Aerial stunt. Tempest show. Mamma mia! Avanti. Figurati. Time for some crowd work. I'll warm up the crowd.
Oath from the heart. Huh? Loading.
Feel my wrath! Burn!
I engraft you new.
Fury boils! Inferno!
Aerial stunt. Mamma mia! Avanti. Figurati. Mamma mia! Avanti. Figurati.
Improv
Performance! Unexpected plot twist. Mamma mia! Avanti.
ordained. Huh? In war with time. Yay?
Fury boils! Silence! Leave me burn! Let's do this another way.
Aerial stunt. Tornado Maker. Mamma mia! Avanti. Figurati. I'll warm up the crowd. Time for some crowd work. Mamma mia! Avanti. Figure up we go, Caro. Mamma mia! Avanti.
Oath from the heart. Huh? Diminish. Low astral modulation. Yeah.
Fury boils! Burn to ashes! As you wish. Inferno!
Aerial stunt. The world is our stage. Tempest show. Mamma mia! Avanti.
Що ж ми маємо у підсумку? Якщо у вас є Санхуа S5 або S6, я б не радив вам крутити Роччу, якщо ви хочете її саме для Камелії. Тому що велетенського бафу від неї ви не отримаєте, а її ротація досить довга, і це подовжить ротацію загалом персонажів. Щодо відкритого світу, то, як бачите, в мене Роччя стоїть разом з Чанлі, яку я вважаю найкращим персонажем для відкритого світу. Також в мене є Веріна, яка робить швидку ротацію, і я тепер додав сюди Роччу, тому що згруповування супротивників та те, яким чином вона їх аоєшить своїми стрибками, це просто супер круто. Тому для відкритого світу це черговий супер класний персонаж, і якщо ви шукаєте персонажа, який зробить ваш ігровий досвід комфортнішим у відкритому світі, то Роччя буде чудовим вибором. Однак обирати персонажа таким чином, на мою думку, не найкращий вибір. Та якщо ви взагалі не ходите в складний контент, тобто не закриваєте башту, тоді а чому й ні? Саме у відкритому світі ви і будете використовувати персонажів. Тому, якщо вам подобається персонаж, крутіть і не партеся. Як бачите, я собі викрутив і мені байдуже, що вона не бафнула мою камелію. Принаймні, настільки сильно, як мені б того хотілося б. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!